Вітаю, шановні друзі! Нарешті європейські країни починають реагувати на безчинство ТЦК в Україні. Нещодавно глава МЗС Угорщини виступив з темою побиття, викрадення та вбивства українських чоловіків органами ТЦК. Угорщини закликав ввести санкції проти трьох українських топ-чиновників Міністерства оборони. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. В Україні полювання на людей. Глава МЗС Угорщини Сіріято закликав, що слід звернути увагу на незаконні та брутальні методи мобілізації в Україні. Глава МЗС Угорщини Петер Сіріято виступив з різкою заявою на засіданні Ради ЄС із закордонних справ у Брюсселі у вівторок. Ось що він сказав, друзі.
Ahogyan a nemzetközi politikai közösség félrefordítja a fejét akkor, amikor az Ukrajnában kendőzetlenül zajló brutális, erőszakos sorozások nyilvánosságra kerülnek. Ukrajnában sok esetben embervadászat zajlik, és kiképzettség nélküli, sok esetben a frontszolgálatra teljes mértékben képtelen és alkalmatlan embereket a családjuk, a kisgyerekeik szeme láttára rabolnak el és kényszerítenek frontszolgálatra. És embereket vernek agyon, vernek meg brutálisan azért, mert nem akarnak háborúba menni, és nem akarnak egy minden racionalitást nélkülöző öldöklésben részt venni. Ez elfogadhatatlan.
Це чудовий крок до того, що європейська спільнота почне привертати увагу до бусифікації органами ТЦК, викрадення українських чоловіків. До речі, нагадаю, що ТЦК не мають права затримувати згідно українського законодавства українських чоловіків. Це чудовий крок для того, щоб покласти край безчинству органів ТЦК в Україні, які викрадають, б'ють українських чоловіків, проти їх волі насильно утримують в так званих тюрмах ТЦК. І нещодавно Орбан закликав Європейський Союз запровадити санкції проти українських чиновників через смерть етнічного угорця, мобілізованого на Закарпатті. Що пише Орбан в своєму Фейсбуці? Сьогодні угорський уряд ініціював у Брюсселі негайне включення українських лідерів, відповідальних за смерть громадянина Угорщини Йожефа Шебештєна, до списку санкцій Європейського Союзу щодо порушення прав людини. За моєю інформацією, мова йде про трьох топ-посадовців Міністерства оборони України, які відповідають за діяльність ТЦК. Друзі, я дуже надіюсь, що це все-таки дасть якийсь поштовх і мобілізація в Україні буде відбуватися у відповідності до законодавства, а ТЦК перестануть хапати і викрадати українських чоловіків в Україні. З повагою, ваш адвокат Демченко.